Всім привіт, я Іра, і це мій суб'єктивний топ-3 українського металу за січень. Прошу на мене не ображатися тих, хто сюди не потрапив, а всі кошти, які ви можете витратити на ляльки вуду, краще задонатьте на ЗСУ. Отож, на третьому місці новостворений гурт з міста Кропивницький, який називається «Хобот», і їхній другий сингл «Непричетний». Пісня в стилі, який самі музиканти називають Black and Roll, і хто я така, щоб з ними сперечатись, нехай собі. Для старту дуже хороша композиція, тому я ставлю її на третє місце. Друге місце – це кременецький дезметал гурт, який називається «Дві ложки жиру», і альбом називається так само. Альбом складається із 7 треків, і в ньому ми можемо почути якісний україномовний дез-метал із досить цікавими текстами, особливо в пісні «Дві ложки жиру». Це такий собі потенційний концертний хіт. Я от сюди виведу текст на екран, щоб ви могли стопнути і почитати, або десь пошукайте на Бендкемпі, має бути. Це просто <laughs> найкраще, що я бачила за цей місяць в ліриці, тому не могла його сюди не включити. Перше місце – це, звичайно, без жодної інтриги, харківський гурт «Хорс», який після паузи випустив новий сингл із такою некороткою назвою досить. Я от сюди її напишу. Черговий раз, власне, довів, чому це один із найвідоміших в українському андеграунді і, можливо, навіть поза його межами гурт. Вихід цієї пісні, він не міг пройти непоміченим, в тому числі і для мене. Обов'язково послухайте її на стрімінгах. Дякую, що подивилися. Слухайте музику варту уваги. Побачимося з вами в топі лютого, коли я вже куплю штатив і відео буде виглядати краще. Дякую.